Щасливого понеділка вам, сподіваюся, у вас були чудові вихідні і бажаю вам гарного тижня попереду. Отже, принаймні це буде позитивний звіт, я думаю, здебільшого. Ем, це хороший тиждень для... Це хороший початок тижня. Я відчуваю оптимізм, ми починаємо бачити деякі хороші результати у напрямку, де я відчував найменший опір і куди вказували цикли. Біткоін тут зробив хороший рух у неділю, тож а потім продовжив у понеділок. Отже, ми зараз рухаємося в правильному напрямку. Ми досягли нового максимуму вище за максимум четверга. Отже, ми зараз на двотижневих максимумах, що є обнадійливим, і починаємо рухатися назад до рівня дев'яносто тисяч доларів. Що мені також подобається, так це те, що ес енд пі так, п'ятсот також впевнено рухається в тому напрямку, який я очікував на цей момент. Якщо ви пам'ятаєте, на вихідних це закриття в п'ятницю для мене було бичачим, тому що відбулося значне падіння протягом дня, щоб протестувати мінімуми попереднього вівторка, відходячи від мінімуму, який у нас був, і це продовжилося тут з хорошим розривом вгору. Зараз мені не дуже подобаються такі розриви. Я думаю, що цей розрив може потенційно заповнитися. Але в той же час те, як він відреагував у п'ятницю, і продовження тут сьогодні чітко показує нам, що ес енд пі п'ятсот зараз у новому е, циклі. Новий щоденний цикл на сьомий день. Отже, ми рухаємося в правильному напрямку, що є позитивним, і це також підштовхує і дозволяє біткоїну рухатися в напрямку найменшого опору. Отже, це обнадійливі новини. Ем, навіть незважаючи на те, що я пояснив свої занепокоєння щодо ес енд пі п'ятсот, що це технічний розрив, який розгортається, я думаю, що у нас все ще буде хороший тиждень або, можливо, ще два тижні проти тренду. Повернутися сюди до середини цього роду діапазону, перш ніж зіткнутися з будь-якими проблемами. І це дає біткоїну пару тижнів, я думаю, щоб продовжити цей рух вгору і встановити деякі вищі ціни. Що мені також подобається на фронті біткоїна, так це те, що у нас є можливість підтвердженого низького коливання. Е, низьке коливання. По суті, представляє зміну тренду. Е, короткостроковий тренд м, знижується протягом цього дванадцятитижневого періоду. Період переходить у те, що очікується як тижневе навантаження циклу. Кише коливання вимірюється шляхом взяття найнижчої точки, е, свічки з найнижчою точкою, яка була два тижні тому на цьому русі вниз до сімдесят шість тисяч ще. Висота цієї свічки становить вісімдесят п'ять і двісті чотири. І минулого тижня свічка, яка закрилася минулої ночі, закрилася вище максимумів тієї свічки, що в теорії, особливо коли це збігається з циклом, у часовому діапазоні для низького циклу. Це дає нам дуже сильний шанс, що тижневий низький цикл вже є, що коливання на місці.
і що новий цикл розгортається. І це означає, що ми зараз, ймовірно, на п'ятому тижні нового тижневого циклу. Ви можете таки стверджувати, що вони на третьому тижні, і як ви можете бачити, тому що є невелике зниження ціни. Я позначив це тут на позначці двадцятип'ятитижневого мінімуму лише тому, що коли ви дивитеся на щоденний графік, на мою думку, це зниження досягло шістдесятого дня, позначило низький цикл, і це було більше як повторний тест з невеликим внутрішньоденним рухом, ну, нижче тієї точки на початку циклу. Отже, повторний тест, який був здебільшого вплинув на значний розпродаж на ринках акцій. Отже, настрої вже почали змінюватися для біткоїна. Я думаю, що цикл почався там, і це було просто викликане розливання від корекції ринку акцій, яку ми спостерігали. Зрештою, так, на тижневому таймфреймі це здебільшого не має значення, чи це п'ятий тиждень, або чи третій. На що ми повинні звернути увагу тут, так, це на те, що це тиждень, це на початку тижневого циклу, і ми повинні принаймні розглядати вищі ціни. Негайна ціль, я думаю, можливо, навіть для цієї поточної тижневої свічки, на якій ми знаходимося, це повне заповнення, гарна зелена свічка, повне заповнення до десятитижневої ковзної середньої, близько дев'яноста одна тисяч. Це не так вже й багато для біткоїна. Ще чотири тижні у ціні, близько п'ять відсотків. Заповнити і знайти опір на цій десятитижневій ковзній середній, можливо, зупинитися там і, можливо, навіть трохи боротися наступного тижня. Це насправді не має значення, я думаю. Знову ж таки, імпульс зараз змінився і повернувся. І ми повинні розглядати вищі ціни. Зрештою, я думаю, що цей цикл е, повинен легко досягти рівня близько дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, е, нуль нуль сім. І це там, де, де це там, де це стане більше очікуванням і спостереженням, який тип циклу ми отримаємо. Існує ряд різних змінних і факторів, які роблять це трохи неясним, трохи туманним. Деякі з них, багато з них, це кореляція з ринком акцій, яку я спостерігаю. Отже, коли ви дивитеся на ес енд пі п'ятсот, і я ділився цим ем, кілька разів, е, цей розрив, який ми побачили після шостого тижня, вказує на цикл або актив у моделі вершини. Отже, ця чотиритижнева корекція, яку ми спостерігали, відбулася відносно рано в тижневому циклі, що вказує на те, що це буде контртренд, повернення до десятитижневої ковзної середньої протягом двох або трьох, вибачте, більше як трьох-чотирьох тижнів. Це призводить до відхилення там у розвороту і продовження вниз у глибшій корекції для ринків акцій до травня і, ймовірно, навіть червня. Тепер Виникають два питання. Чи це дійсно правильно? Чи це дійсно відбувається? Тому що це може бути просто короткострокова корекція циклу, яку ми іноді бачимо на ринку перед підйомом. Але навіть якщо це погляд на цикл для ринку акцій є правильним, і це тритижневе або чотиритижневе контртрендовий рух, а потім розворот, питання стає таким: чи залишиться біткоін корельованим з цими ринками акцій? Якщо так, то я думаю, що біткоін також зіткнеться з деякими значними проблемами. Але також є шанс, що біткоін не буде корелювати вдруге, як це було вперше під час цього спаду. Але ми бачили в попередні часи, коли у нас були ці великі моменти уникнення ризику, що все тягнеться вниз. Перший раз, потім ринки акцій відскакують, а потім вони коригуються ще раз до глибшого мінімуму, і деякі з цих інших активів не слідують. Золото є хорошим прикладом цього. Тож є також надія, що це також станеться. Тому я не хочу занадто зациклюватися на кореляціях, тому що, у, у, тому що вони не завжди добре працюють. Зосередьтеся на основному активі. І я думаю, що зараз це говорить нам, що біткоін принаймні на наступні три або чотири, ще два тижні або два до чотирьох тижнів повинні мати менше опору, рухаючись вгору, і досягти приблизно дев'яносто п'ять дев'яносто шість. Я просто це кажу. У найближчі кілька тижнів, якщо ми зможемо досягти цього пункту, ми оцінимо, як ринок відчувається і виглядає. А потім подивимося, що б можливо зробити деякі стратегічні зміни, трохи більш оборонні зміни, або деякі стопи, що слідують за трендом, або щось подібне. У Павімака, якщо це, о, також контртренд, ось піднятися до цього рівня перед розворотом і повторним тестуванням вниз. Десь раз це свого роду оборонна сторона речей, але ми не можемо бути занадто песимістичними. Ми знаходимося в непоганій позиції в чотирирічному циклі. Ми бачили пристойну корекцію прямо тут майже. Ну, це значна корекція майже на тридцять відсотків. Ми повернулися до зростаючої трендової лінії з, з зараз другий місяць під десятимісячним ковзним середнім. Тут немає багато місця для слабкості на цьому етапі чотирирічного циклу. Це має бути приблизно так. І тепер ми повинні вирішити рухатися вгору. Ця місячна свічка має ще один тиждень. Сподіваємося, вона зможе закритися на рівні або вище десятимісячного ковзного середнього. Це було б добре, ну це досить великий сильний тиждень, але я думаю, що це можливо. І тоді бичачий ринок відновиться. Враховуючи це, ми на зараз двадцять восьмий місяць циклу. Зараз настав час після цих трьох місяців продовжити знову і продовжити цю тенденцію вгору. Тут немає багато місця для того, щоб це якось затягувалося, особливо роблячи щось подібне. Це було б моєю стурбованістю зараз. Якщо біткоін якось знизиться протягом наступного місяця або двох і зробить глибше падіння, це дійсно ставить під загрозу е, чотирирічний цикл.
Ідея зростаючого чотирирічного циклу під загрозою, тому що у вас є цей поточний місяць березень, не є, да, скажімо, часі квітень, а потім травень до червня, скажімо, навіть травень, вниз до сімдесят. Ви побачите, в цей момент це починає ламати багато структур. Це точно ламає лінію тренду. І це робить щось і на зразок сороковідсоткової корекції, і це відбудеться після. Що важливіше, після того, як ви вже побачили, щось на зразок тридцятивідсоткової корекції. Отже, чим більше ми піднімаємося і підтверджуємо новий тижневий цикл, тим менше. Ми хочемо бачити цикл, тижневий цикл, на цьому етапі починає провалюватися і руйнуватися. Це було б набагато більш показовим для великого ем, піку чотирирічного циклу. Саме тому я казав у минулому, що якщо ми підтвердимо новий тижневий цикл, ми ще не підтвердили його на сто відсотків. Але будь-який рух трохи вище тут дійсно підтверджує це, переводиться в ранній тижневий цикл. Отже, на цьому етапі переворот і провал схожий на те, що ми бачили в ес енд пі п'ятсот, де це є проблемою. Ну, ви не хочете бачити пік на шостому тижні, а потім провалений цикл. А, отже, на біткоін щось подібне ми не хочемо бачити. Щось таке. п'ять-шість тижнів руху вгору, а потім щось подібне розгортається. Тому що це означало б лівотрансляційний пік циклу, що коли ви бачите лівотрансляційний цикл на тижневому графіку, це часто означає на місячному. Ви в ситуації розпаду, і це вже занадто пізно для розпаду. Ми можемо впоратися з розпадом. Ми могли б впоратися з розпадами раніше в чотирирічному циклі. Однак на цьому етапі це дійсно найпотужніша фаза чотирирічного циклу. І ми повинні мати велику терпимість до цього. Тому е, я думаю, що будь-який час зараз або будь-який рух нижче сімдесят сім тисяч, я думаю, це місце, де навіть з портфеля чотирирічного циклу або з будь-якого довгострокового погляду на ситуацію з утриманням активів. Я думаю, ви б хотіли продати частину за готівку і стати дуже обережним. Тому що, так, це може означати початок наступного ведмежого ринку для біткоїна. Але, знову ж таки, намагаючись бути трохи оптимістичнішим і не думати, що це найгірший сценарій, найгірший сценарій, найгірший сценарій увесь час. Тож, це те, за чим я зараз стежу. Але, знову ж таки, не забуваємо, що характер цього чотирирічного циклу був Е Е, ці щотижневі цикли, потужні щотижневі цикли, які в кожному випадку майже подвоювалися і рухалися вгору. Тож, давайте трохи позитивніше завершимо аналіз. Отже, у нас було сімнадцять тижнів зростання, наприклад. Правильно. Ем, У нас було е, п'ятнадцять тижнів зростання тут. Звичайно, ці, знаєте, використання барів не перекладається е-е ідеально або добре, залежно від того, коли вони відбуваються, правильно? Тож вони використовують ціну. Я просто використовую більше часу та структури тут, і тому п'ятнадцять тижнів є середнім. І це від циклічного мінімуму тут піднімає вас приблизно до червневого максимуму. Тож рух вгору. До червня буде типовим тижневим циклом, а потім типовий тижневий цикл від мінімумів зміг піднятися приблизно на дев'яносто або близько того відсотків. Отже, це те місце, де надія знову починає зростати. І ми просто дивимося на тренд. Отже, рух на дев'яносто відсотків. Від дна тут, на місячному графіку, піднімає вас до того рівня сто п'ятдесят. І просто використовуючи деякі з цих свічок протягом приблизно тримісячного періоду, ось так ви в певному сенсі піднімаєтеся туди. Отже, слідування за трендом, що в кінцевому підсумку я завжди рекомендую робити, поки докази не свідчать про інше, є найкращим курсом. Ми знаходимося в правильній точці чотирирічного циклу для того, щоб цей тренд розгорнувся. Саме тут має початися цей наступний рух. На мою думку, зараз мінімуми повинні бути саме тут. Це має бути кінець того, що було досить стандартним. Щотижневий цикл, ми не бачили такої великої корекції за короткий період часу, але раніше ми досить часто спостерігали такі цикли. Але це має бути все. Це має бути десятитижнева корекція тридцять відсотків. дванадцятитижнева корекція на квоку на п'ятнадцятитижневий рух вгору. І тепер ми повинні рухатися вище, піднімаючись до історичних максимумів а, і продовжуючи далі. Я хочу е, дотримуватися основного погляду, що ми все ще перебуваємо у бичачій фазі чотирирічного циклу, що ми можемо піднятися до рівня сто п'ятдесят, продовжити цю тенденцію, перейти до наступного щотижневого циклу і так далі. Це синій шлях. Але я просто зазначаю ті зараз, що ми глибше в чотирирічному циклі, є ризики на ринку акцій, пов'язані з тим, що якщо цей щотижневий цикл досягне цієї точки і почне розвертатися, ми починаємо хвилюватися. Якщо потім він повернеться нижче десятитижневої ковзної середньої, закриється різко нижче цього рівня і почне пробивати деякі ключові рівні, тоді ми почнемо хвилюватися, і тоді ми можемо відреагувати або мати відповідь на такий розвиток подій, як він розгортається. Отже, залишаючись оптимістичними НІУ щодо довгострокової тенденції, даючи їй перевагу сумніву, і є всі підстави, чому ми повинні це робити. Але це визнання на цьому етапі циклу, що є деякі ризики, які починають з'являтися. Бачимо деякі хороші рухи з боку деяких альткоїнів, E T H, B T C, наразі не дуже багато. Це тижневий Соло B T C трохи кращий рух прямо тут. Звісно, це ще рання дія. Можливо, настав час для альткоїнів почати рух. Я не знаю. Моя експозиція до альткоїнів зараз досить низька. Соло – це практично єдиний, і це вже невелика позиція. Чекаю і спостерігаю, наскільки це мене стосується. Я маю на увазі, альткоїни були дуже складними і непередбачуваними ем, по всій лінії. Тож для мене в основному зосереджуюсь більше на а, циклі біткоїна, ніж на чомусь іншому. Домінування біткоїна тут насправді не знизилося, тож деяка продуктивність альткоїнів, яку ви зараз бачите, є дуже вибірковою. І це було своєрідною характеристикою цього, цього чотирирічного циклу, де не всі альткоїни зростають. У попередніх циклах було досить легко перейти до альткоїнів, і практично все, що ви обирали, приносило успіх. Це ринок вибору, що робить його набагато складнішим. Тож я думаю, що зосередження, принаймні зараз, на циклі біткоїна буде правильним кроком, тому я заохочений цим. Цикли на щоденному, на тижневому графіку для біткоїна знаходяться в хорошому стані. Отже, нарешті швидкий погляд на панель управління з точки зору циклу, двадцять четвертий день е, циклу. Досить висока впевненість у наступному підрахунку циклу, хоча він може бути трохи раніше, залежно від того, де ви на ринку. Те ж саме з тижневим циклом, досить впевнено, але не на сто відсотків. Це новий цикл. Але четвертий тиждень може бути лише другим тижнем, тому це дуже рано в циклі. І у нас все ще є чотирирічний цикл, який знаходиться у фазі зростання. Отже, враховуючи, що це зростаючий чотирирічний цикл і це рано в тижневому циклі, у нас тут досить зелений статус, і ми повинні рухатися вище а, а, в цілому. Сподіваюся, вам це сподобалося. Бажаю вам гарного тижня і всього найкращого.